Шановні глядачі, у нас є гарні новини. З нами на зв'язку співачка MOROZOVA. Вітаємо вас!
Вітаю, вітаю, рада бачити.
Дуже раді вас бачити. Хочеться з вами багато про що поговорити, обов'язково про вашу нову пісню та відеороботу до неї. Але перед тим дуже цікаво від вас дізнатися про наступне. От у вас є трек «Вона». Він дуже крутий і багато, вже десять тисяч кліпів у Тіктоці на нього знімають дівчата та жінки. Скажіть, що ви як артист відчуваєте, бачучи все це?
Ой, чесно кажучи, це настільки приємно, тому що <clears throat> я вам хочу сказати, що коли я е, записувала цю пісню, я планувала її виконувати тільки на концертах, бо вона мені настільки сподобалась. Е, що, ну, ця пісня автобіографічна, її написав е, композитор Ігор Татаренко, він писав для дівчини, в якої хлопець загинув на війні. І коли ця пісня повинна була вона її забрати, ну чомусь дівчина не з'явилася, і, а я записую цього хлопця на студії. І коли я прийшла до нього, він каже: Наташ, послухай, я каже, коли ну, почув цю пісню, записав і, ну, і почув, каже, саме твій голос в цій пісні. Я, ну, мені було дуже приємно. І я от буквально стала за мікрофон, заспівала цю пісню, він каже, все, Наташа, вона твоя, бери і співай, і даруй її людям. І коли ця пісня вийшла, я, чесно кажучи, я не думала її там якось розповсюджувати в мережах. Я думала, тільки буде концертна така версія, все. Але потім мої всі почули, кажуть, Наташа, ну треба пісню цю в світ давати, тому що вона дуже класна, дуже класна. І всі, хто перший раз чув, вони всі плакали, кажуть, ну настільки емоційна, настільки крута. І ми, от чесно скажу, перший раз я закинула пісню отак от в TikTok, тому що я, ну, не такий, скажу, там, активний цей користувач Тіктока. І коли в Тіктоці пішов отакий відгук, то, ну, я була, чесно, я в такому захваті була, я, ну, я не розуміла. Я думаю, знаєте, от як артист завжди, він не розуміє, ну, от сподобається пісня, не сподобається, ми пишемо, а люди вже потім її приймають чи не приймають. І от коли її прийняли, то це чесно, це був такий е, якийсь от внутрішній стан, я не могла просто прийти до тями, що ця пісня дійсно отак от сподобалася людям і зірвала от TikTok.
Ну, це дійсно так, тому що вона повсюди зустрічається. І не тільки вже в Тіктокі, вона вже в Інстаграмі, у сторіс, у рілсах, багато де. І вона набертає, набертає обертів, і це дуже круто. Я щиро вас вітаю з цим, бо це дійсно досягнення.
Дякую, дякую дуже, мені приємно.
І дуже приємно, що наша українська музика набертає також таких великих обертів. І тому хочеться поговорити про вашу нову пісню і про незвичайну відеороботу до неї, бо ми чули там дуже цікаві спортивні якісь знаряддя.
Ну, е, скажу чесно, за період війни, оце що зараз у нас, я випустила чотири сингли. Да, і вони всі були такі більш серйозні, всі з глиб-, таким глибоким зми-, змістом, вони всі такі мотивуючі, знаєте, такі, ну, тому що, ну, живемо такий час, що якось про інше співати ду-, зовсім не хотілося. Але от, знаєте, літо, напевно, дало свою якусь таку енергію, яку я зрозуміла, що треба щось таке зробити легке, світле, бо люди дійсно трошки втомилися, їм хочеться якихось емоцій, якоїсь легкості отакої. І ця пісня, вона дійсно вийшла такою легкою, емоці-, емоційно літньою, а, такою, знаєте, окриляючою. Вона от така спокійна, легка і танцювальна. Тому, е, коли, е, я вже, ну, задумала, що треба зняти відео на цю пісню, я до цього п-, почала ходити на такий спортивний вид, це кенго-джамп. Це такі ботинки, от, е, по два кілограми, які вдягаються, і ти в них, е, працюєш. Ну, там, е, такі танцювальні рухи, це така аеробіка в цих ботинках. І, чесно, я влюбилася в-, просто в, в захваті від цього, е, спорту. Я постійно ходжу на нього, і коли оця вже вийшла пісня моя, я думаю, ну, мені прийшла така ідея. Я подумала, чому не зняти от, е, таке щось новеньке, бо я, чесно кажучи, не бачила, ну, щоб хтось таке ще робив. І мені саме захотілося, е, якось заміксувати оць-, оце, оцю красоту в цей, в цей відеоряд. І дівчина, яка, з якою я займаюся, е, тренер, вона мені дуже сподобалась. Знаєте, зараз якісь люди більш стали відкриті, більш такі, на якісь експерименти вони готові, тому що такий час тяжкий, якось один одному допомагаємо. Все ж таки це дуже круто. І вона с-, е, сказала: Наташа, давай зробимо класні зв'язочки, бо дівчата, в-, які ходять, е, просто займаються, вони теж вау, в захваті, теж супер, давай, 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 працюємо. І ми швидко все це приготували і зняли класну відеороботу. Там три локації. Перша локація – це джампінг, друга локація – це Київське море, і третя – це, е, кри-, е, захід сонця на криші сорокаповерхового будинку. І воно все якось так красиво заміксувалося, знаєте, в легку таку класну історію. Ну, особливо, я ж кажу, що було цікаво, коли о-, образи підбирали. Ще не вийшов цей, е, якби, да, фільм, е, Барбі. І щось так захотілося рожевих, яскравих кольорів. І я саме підібрала ці наряди для дівчат. І якось так ми тут тільки ми плануємо знімати, виходить фільм Барбі, і ця тема рожева, і ці дівчата-куколки такі, да, красиві. Якось воно все так от красиво вийшло в таку, вирисувалось таку красиву картинку, тому я дуже довольна цією роботою. Чесно, така перша моя цікава, е, така спортивна, бо я сама дуже люблю спорт, і я Постійно думала щось зробити таке цікаве. Але, знаєте, от треба, напевно, щоб якийсь був такий тринь, і воно пішло. І оце саме цей Кінго Джамп, він мене спонукав на таку красу.
Круто. І ви ще й подарували наприкінці літа ще один ковток цього теплого літнього повітря всім глядачам, всім слухачам. Тому я вкотре нагадую нашим глядачам. Заходьте на ютуб-сторінки до наших українських виконавців, ставте вподобайки, пишіть лайки. Це дуже люблять наші артисти. Це надає їм ще більше наснаги та ще більше сил, щоб робити, робити і робити. А скажіть, а ви взагалі спілкуєтесь зі слухачами? Чи в Інстаграмі, чи десь у коментарях на Ютубі, чи десь відповідаєте на якісь питання?
Так, так, я постійно, я, ви знаєте, я дуже люблю це. Чому? Тому що я розумію, що е, повинен бути оцей, знаєте, зв'язок з, з своїм слухачем, бо якщо його не буде, ну це якась така трішки, скажімо, мертва така тема, тому що ну, не, не, не можна так, треба постійно слухати, читати коментарі, дивитись, що людям подобається, не подобається. Так, ми не можемо для всіх бути там гарними, подобатись, да, там, у кожного є свій, якби, да, артист, якого він там якось слухає, любить, там, прихильник. Але все одно, ну, треба прислухуватися. Я завжди я коментую, я пишу, я спілкуюся, ну, мені це подобається. Я знаходжу час, зараз його трішки стало більше, скажімо так, тому що, ну, знаєте, війна внесла свої корективи, ми можемо трішки, да, знаходити якийсь час для цього, бо раніше то його зовсім не було, а зараз, да, трішки є, тому я стараюсь все ж таки спілкуватись і щоб знали мої, мої слухачі, які мене люблять, що я з ними завжди на зв'язку.
Круто. Ну, слухайте, ви кажете, що зараз є трошки часу, але ми знаємо, що ви багато приймаєте участь у різних благодійних заходах, що для Зе Ес У, для переселенців, для діточок, виступаєте на різноманітних концертах та а, заходах по зборам коштів на допомогу Зе Ес У. Тобто, ну, часу все одно не так багато, але ви знаходите і на це, і це дуже круто. І хотілося б, звичайно, про ці благодійні концерти трошки і поговорити. Як, на вашу думку, зараз, як ці заходи проходять, як люди до них ходять, так же масовано, як це було на початку війни, чи вже трошки менше, от на ваш погляд?
А, ну, мені так здається, що все ж таки люди ходять. Ходять, тому що я от скільки виступаю, я бачу дуже багато завжди слухачів, глядачів. Люди приходять, е, ну, людям не вистачає емоцій, їм потрібно, це, знаєте, чимось надихати, щось бачити, щось чути таке для себе, що буде їх якось трішки заспокоювати, трішки давати якусь енергію, трішки їх е, на щось таке нове, да, там, спонукати. Тому що Ну, мені здається, навіть раніше, знаєте, от коли до війни, то все ж таки люди менше ходили на концерти, вони менше відвідували, вони якось трішки були перенасичені цим всім. А зараз от в такий час людям цього не вистачає. Це, ну, це, це відчувається.
А ще ми знаємо, що ви готуєте новий альбом. І там будуть і нові треки, і треки, які ви перекладаєте українською. Розкажіть, що це за альбом, що за нові треки і що за треки, які ви перекладаєте.
А, ну, нові треки в мене вже за період війни, ну, якби я записала, да, п'ять композицій. Е, до цього я, в мене ще були українські пісні, які я вже планувала в збірку, да, і зараз якби воно вже все так, цей матеріал накопичився, і я вирішила, що потрібно зробити, тому що в мене до цього були е, е, альбоми, але вони були у мене такі збірні, і російські, і українські, а зараз то тільки українські, і м, ці пісні, які були такі хітами, знаєте, от люди просять: Наташа, чому, ну давай ти там співала їх на українській мові. Але, чесно скажу, не всі можна пісні е, співати українською мовою, тому що їх, е, їх перекласти неможливо, їх можна адаптувати, так. Але так уже з таким, з таким текстом, як був, не можна. Але ж все одно є пісні, які от вони прям дуже класно лягають, і вони ніч, нічим не відлічаються, не відрізняються, а, а звучать ще красивіше, ще яскравіше. І тому я вирішила їх зробити, і зараз уже якби матеріалу так зібралося на альбом, і я хотіла, е, ось, напевно, так десь наприкінці літа його випустити. Але я зараз подумала, що все ж таки у мене в наступному році вже двадцять років творчої діяльності, розумієте?
Вітаємо, вітаємо з ювілеєм.
І я подумала, що, напевно, я таки приурочу все-таки ці, ну, ці події і зроблю, і дуже хочу зробити якийсь такий великий благодійний концерт. Як, ну, якраз таки в мене є думки, і я над цим працюю, щоб зібрати кошти, допомогти нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають, і тим, хто потребує, ну і зробити якусь таку радість для людей і для себе, щоб запам'яталось все ж таки вже, так скажемо, не, не, не маленька така.
Знаєте, ви, ви такий стовідсотковий артист. На своє свято, на свій творчий ювілей ви робите подарунок своїм слухачам і своїм глядачам. Це дуже почесно і поважно, і ми вам за це щиро дякуємо.
Дякую вам дуже, дуже дякую.
Будемо чекати на ваш альбом, звичайно. Будемо чекати вас у наших ефірах із презентацією цього альбому. Але наостаночок, просто так ми вас не відпустимо, бо хочеться від вас почути якісь побажання нашим глядачам.
Знаєте, я хочу побажати всім людям, нашим українцям, які зараз переживають дуже тяжкі часи, все ж таки не втрачати надію, не втрачати віру. Ми дуже сильні, ми дуже згуртовані зараз, ми дуже вже знаємо, що ми хочемо, до чого ми йдемо, що ця перемога нам просто необхідна. Тому не покладати свої руки, допомагати всім, хто цього потребує. Я завжди кажу, ну, немає в тебе грошей, допоможи, чим ти можеш. Зараз кожна поміч, вона дуже-дуже важлива. От, будьте здорові всі, бережіть своє здоров'я, старайтесь займатися навіть в цей тяжкий час, бо дійсно спорт, він дуже-дуже надихає і дає таку, знаєте, силу і енергію оце всім нам. Тому я всього цього бажаю і головне, скоріше нам перемоги. І велике дякую всім нашим хлопцям і дівчатам, які нас боронять і які дають нам оці можливості працювати, щось створити, да, і жити отак, як ми зараз можемо жити. Тому велика вам, велика вам шана і поклін вам. І вам велике дякую, що сьогодні запросили на ефір. Дуже було приємно з вами поспілкуватися.
І ми вам щиро вдячні і обов'язково чекаємо ще і бажано неодноразово.
Дякую, до побачення.
До побачення, шановні глядачі, гарного дня. Шановні глядачі, я нагадаю, у нас у гостях була співачка MOROZOVA і нагадаю про те, щоб ви не забували підтримувати наших українських артистів вподобайками та коментарями.